Доброго вечора, шановні телеглядачі. Наша програма «Гість студії». Сьогодні ми будемо говорити про здоров'я, і гостем нашої студії є пані Валентина Левицька, лікар з загальної гігієни Богородчанського міжрайонного управління Держсанепідемслужби в Івано-Франківській області. Я вітаю вас, пані Валентина, у нашій студії.
Дякую.
Ну, тут гарні такі слова у вас одразу я побачив. Здорова нація – це сильна держава, і, напевно, ми сьогодні будемо більше торкатися дійсно тих проблем, які пов'язані саме із станом здоров'я наших мешканців, зокрема того, відповідно, регіону, який ви представляєте у своїй роботі. Тож розкажіть нам, будь ласка, такі, ну, загальні характеристики стану загального здоров'я наших громадян. Прошу.
Бути здоровим – природнє прагнення кожної людини. Як ми знаємо, право на охорону здоров'я гарантоване Конституцією. Однак стан здоров'я населення, м'яко кажучи, вимагає бути значно кращим. Україна по рейтингу посіла дев'яносто дев'яте місце серед ста сорока п'яти країн світу за станом здоров'я. Найкращою, найбільш здоровішою нацією вважається населення Сінгапуру. В десятці рейтингу перші місця займають Італія, Іспанія, Швейцарія, Японія, Австралія, Німеччина. А найгірше із здоров'ям у Мозамбіку, Чаду, Республіки Конго. Наша країна ж розмістилася між Іраком і Пакистаном. Звичайно, це є прикро і хочеться бачити наших громадян здоровішими. Які ж основні фактори впливають на стан здоров'я людини? Найперше, це емоційні стреси, радіація, онковіруси і хімічні канцерогени, адже забруднення атмосферного повітря це є фактор, який займає ведуче місце в розвитку респіраторних захворювань, бронхіальної астми, злоякісних захворювань. Ну, от звідси треба і розглядати питання профілактики. І, звичайно, не менш важливе спосіб життя і шкідливі звички. Алкоголь, тютюнопаління, наркотики. Тому здоровий спосіб життя, ми повинні бути свідомі того, що не може бути ні професійного успіху, ні фізичного, ні психічного здоров'я, якщо не дотримуватися здорового способу життя. Я попробую проаналізувати стан здоров'я населення Богородчанського і Тисменицького районів, оскільки наш міжрайонний підрозділ, міжрайонне управління і відокремлений структурний підрозділ зараз обслуговує ці два райони. Якщо говорити про Тисменицький район, то демографічні показники не досить задовільні, оскільки смертність населення, показник смертності перевищує народжуваність і, відповідно, є від'ємний природній приріст. В Богородчанському районі за останні два роки ми вже маємо трошки динаміку кращу, а в Тисменицькому районі, очевидно, треба працювати над, більше над захворюваністю дитячого населення.
Скажіть, будь ласка, от ви сказали, що впливають і стресові чинники, ну зараз все ж таки важко уникнути цих речей. Ми бачимо, от запис нашої передачі відбувається в ці дні, коли е, такі надзвичайно тяжкі для України дні, якщо не побоюся того слова, найважчі, напевно, за всю її історію незалежності. Е, це перше. Друге, це радіаційний фон. Ми всі знаємо, що після тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли на Чорнобильській атомній електростанції відбувся вибух, після того вже, на жаль, те, напевно, легендарно чисте повітря, яке було в Україні, воно вже не є таким, і це, цього теж практично неможливо уникнути. Ну і інші такі фактори, от, знову ж таки, з тим чистим повітрям, це досить проблемно. Що ж тоді робити людям, як все ж таки уникати, адже здається якось, що і виходу нема з цієї ситуації.
Я повністю поділяю вашу думку. Ну, якщо говорити про стреси, то, звичайно, намагатися бути оптиміст, оптимістом і не стримувати своїх емоцій. Ну, як відомо, сміх покращує здоров'я, так? Але і сльози, вони є корисні для організму, <laughs> Бог дав ті сльози, так?
Тобто ви пропонуєте деколи виплакатися?
Тобто зі сльозами, я, я переконана як лікар, зі сльозами організм позбувається гормонів стресу. Тому е, ясно, що ці події ми спокійно всі е, не дивилися, ми всі переживали, і однозначно і, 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 і зараз це переживання є. Ну, але ж, скажімо, Бог дає ті терпіння, які ми можемо витримати, так? Тому стараємося бути оптимістами.
Ну, найперше дивимося, от проблема все-таки, проблемний такий група ризику, це є діти. Ми в попередніх передачах наших говорили про грип, про захворювання, багато інших хворіб торкалися, і ми торкалися тієї теми, що як дитину відгородити від потоку тієї такої негативної інформації, адже зараз вдома говориться про проблеми.
Угу.
От десь дитина проходить в школі, десь працює протягом дня, приходить додому і тут бачить реакцію батьків на події в державі, на події в світі, тобто це досить важко. Я, який стан здоров'я зараз, власне, дітей сучасний, дітей і Тисменського району, і Богородчанського, яка тут динаміка?
Ну, якщо говорити про соматичні захворювання серед дитячого населення, то, звичайно, на першому місці це захворювання органів дихання, це захворювання органів травлення, ендокринної системи, вони навіть мають таку ширшу назву ендокринної системи, порушення обміну речовин і розладу живлення. Це захворювання крові, кістково-м'язевої системи і хвороби шкіри. Якщо повернутися до того, з чого ви почали, що фактично у школярів, особливо в школі, існує проблема шкільного стресу. Оскільки зараз і з постійним реформуванням, і з, з незалежним оцінюванням, і з різними тестами, з тим, що переважна більшість шкіл працює на п'ятиденному режимі, діти перебувають у школі по сім-вісім уроків, великий наплив інформації, дуже багато часу віддають роботі з комп'ютером. Тому виникає ще одна проблема – проблема органів зору. І захворювання ока так само досить на високому рівні. Якщо говорити в показниках, то е, ну, я можу сказати про захворювання органів травлення, це в районі сто — сто п'ятдесят на тисячу населення. Це зростають такі нехарактерні, скажімо, для дитячого віку захворювання, як гастрит, холецистит. І ми бачимо ці випадки так само і в Тисменицькому районі. Зокрема, серед школярів Тисменицького району показник є трошки менший, є сто тридцять п'ять на тисячу, в Богородчанському він є вищий, сто сорок один. Але от серед захворювань ендокринної системи, навіть порівняно з минулим роком, показник серед школярів Тисменицького району значно зріс до ста вісімдесяти чотирьох на тисячу населення. В Богородчанському районі ми відмітили зниження від ста чотирнадцяти до ста восьми. Звичайно, на якість здоров'я дитячого населення в першу чергу впливає якість харчування. Можу впевнено сказати, що за жодних умов не можна сподіватися на пристосування організму дитини до нераціонального харчування, тому що кожний організм має свій поріг пристосованості, за яким стоїть патологія. Це анемії різного роду, в першу чергу залізодефіцитні анемії, тобто якість харчування, різноманітність харчування, кількісний і якісний склад повинен покривати не тільки енергетичні потреби організму, але й забезпечувати його правильний ріст і розвиток. Ще хочу зупинитися на захворюваннях крові, власне, на анеміях так само високі показники як в Тисменицькому, так і в Богородчанському районі. сто п'ять у Тисменицькому, дев'яносто п'ять у Богородчанському, ну, практично одинакові майже показники. Ну і, звичайно, ще хочеться сказати про такі, так би мовити, шкільні відхилення. Це сколіоз, порушення постави. Власне, чому я на цьому зупинилася, тому що, аналізуючи показники поглибленого огляду школярів, зауважила, що при поступленні в школу в шість років там, чи в сім років по аналізах Тисменицького району були одиничні випадки, там три-чотири. Якщо ми беремо закінчення школи, тобто дев'ятий-одинадцятий клас, ми маємо просто вибух. Тобто, за даними профоглядів, порушення постави в Тисменицькому районі становлять сто двадцять п'ять проти тридцяти в Богородчанах, тобто досить високий такий показник. Сколіозом майже в два рази вищий показник, сорок три проти двадцяти чотирьох. Я не хочу ніяк сказати, що в нас проблема спокійна в Богородчанському. Я аналізую захворюваність Богородчанського району вже на протязі п'ятнадцяти років. І ми бачимо, що в нас так само зростає е, захворюваність сколіозом в два з половиною рази, якщо говорити від нуля до сімнадцяти років.
Можливо, якісь треба виробити рекомендації в освіту для того, щоб десь речі розпрацювати.
Так, обов'язково, обов'язково. Це є, по-перше, це є неефективне фізичне виховання, це є відсутність меблів, які відповідають, ну, не, не, не просто відсутність, можливо, недостатньо меблів, які відповідають росту дитини. Ну і, звичайно, недостатня лікувально-профілактична робота. Скажімо, якщо говорити про фізичне виховання, тут мусить бути контроль і з боку медиків, з боку педагогів, і мусить бути свідоме ставлення батьків до того, тому що, звичайно, ще в шкільному віці, в підлітковому віці ще є можливість, там, де треба записати на плавання, на якісь секції, обов'язково треба коригувати оці відхилення, які в дорослому віці вже набудуть серйозних відхилень стану здоров'я. І
Але це досить проблемне питання. Ми бачимо по Україні, скільки трапляється трагічних випадків у школі, на уроках фізкультури. І тут йде така дилема, чи цей урок потрібен, чи ні. Багато спеціалістів вважають, що скорочення занять фізкультурою тільки шкодить дитині, оскільки дитина повинна рухатися, дитина повинна розвиватися фізично.
обов'язково.
Дехто запевнює, що навпаки, десь треба переглянути якісь певні нормативи. Ну, все-таки я вважаю, що тут не все гаразд в цьому понятті, адже е, діти повинні займатися руховими цими вправами, адже і той весь і попередній сколіоз, і інші проблеми виникають через, е, напевно, таку обмеженість дитини в русі, яка мусить сидіти більше за партою, яка, можливо, десь дійсно, як ви кажете, та парта не має відповідної висоти чи, чи товщини. Тобто це досить велика проблема, яку, який ви бачите вихід, як це можна покращити.
Ну, скажу, що в Богородчанському районі ми вже досить давно розробили такі спільні рекомендації, затвердили їх у В управлінні освіти і в центральній районній лікарні, де йде комплексна робота і медичних працівників шкіл. Вже добре це, що в нас у кожній школі є медична сестра, тому що донедавна в нас ще були школи дев'ятирічки, які не мали медичної сестри. Робота підприємців, робота органів місцевого самоврядування, які фактично потрібні, повинні також допомагати. Ну і, звичайно, оцей недостаток коштів, недостаток фінансування, тому що тут не тільки фізичні вправи, скажімо, і гімнастичні різні, навіть з порушеннями зору, і робота на уроках фізкультури, але й загальнозміцнюючі препарати, вітамінні препарати. Ми вже досить давно була розроблена інструкція про, про, про вітамінізацію, обов'язкову вітамінізацію страв і в школах, в дошкільних закладах, і в лікарнях. Ми дійшли до того, що в нас просто не було коштів на вітамін С. Як ми знаємо, навіть в інших країнах, в тій же Америці, дуже велика увага приділяється тому, щоб, власне, аспірин той американський, навіть ми любимо
То, певно, це і ганебно.
купляти.
От подивіться, ми ще знову ж бачимо інтернет і засоби масової інформації, люди мають і е, вироби з золота, там мільярди, а ми бачимо, що в школі навіть немає, не всі школи мають медичну сестру. Можу з досвіду власно запевнити те, що бачу в школі, працюючи, коли добре, що є лікар в школі, ну але це Тисменицька школа, вона десь більша, в неї вісімсот, більше як вісімсот дітей. Є людина, яка є медиком, багато років працює, людина, яка розуміється на цьому, чи дитини болить голова, чи, чи якісь інші проблеми, вона йде, лікар порекомендує, що дати, десь може надати якусь певну допомогу, це зручно, тому що так і повинно бути, чи якась травматизація, ну, але є школи, які просто цього не мають, це є, я вважаю, це для нашої держави ганебно, напевно.
Так, у нас, я з вами повністю згідна і е, хочу сказати, що якщо говорити про медичне обслуговування, то в частині шкіл у нас немає достатньо добре обладнаних медичних кабінетів. Скажімо так, що е, медична шафа, там процедурний стол, столик – це не має бути щось надзвичайне.
Надзвичайно, так.
А е, буває так, що навіть і цього немає, що просто використовуються канцелярські шафи. Ну і, звичайно, медик має бути дійсно відповідальний на тому місці, тому що, скажімо, уроки фізкультури обов'язкові з участю медика. Ну, звичайно, на всіх уроках він не може бути, але, скажімо, два рази в тиждень обов'язково медик повинен відвідати, повинен подивитися загальний стан, поміряти пульс.
Так, і перевіряти, можливо, кожну дитину, як вона чується, як вона почувається.
Так. Так, ну і крім того, за результатами медичного огляду всі діти розподілені за групами здоров'я і за групами по фізкультурі.
То...
Є основна група по фізкультурі, є спеціальна група по фізкультурі, яка займається по окремому графіку. Звичайно, що є діти, які звільнені від фізкультури. Але так чи інакше, певні нагрузки тут, звичайно, відповідає і вчитель фізичного виховання, і медична сестра, і лікар. Значить, рекомендації обов'язково, і я тільки за те, щоб все-таки уроки фізкультури були, проводилися, звичайно, щоб був відповідний над ними контроль, але це безумовно обов'язкове. Що ж до інших профілактичних заходів, то, скажімо, якщо вже в дитини є виявлені захворювання органів травлення, значить мусить необхідно проводити протирецидивне медикаментозне лікування, обов'язково давати полівітаміни, використовувати різні способи, щоб навіть заготовити собі якісь вітамінні трави, так, та ж шипшина, смородина, яка має дуже високий відсоток вітаміну С. Так само робити ті чаї у шкільних їдальнях, уже на це не витрачаючи бюджетних коштів. Ну і, звичайно, є відповідні норми, затверджені постановою Кабінету міністрів ще дві тисячі четвертого року про обов'язковий цей перелік продуктів, які необхідні для харчування, норми харчування. Звичайно, вони в нас не виконуються, але, скажімо, обов'язково ми погоджуємо перспективні меню для шкільних їдалень і для дошкільних закладів. Обов'язково мусить бути перелік необхідних продуктів. І молоко, і м'ясо, і жирні сорти риби, і е, овочі різноманітні, фрукти, соки.
Тут маємо знову проблему, бо потім виявляється, що десь привозять неякісне, чуємо там масло, якого насправді не масло, а якийсь інший субпродукт.
Це,
Тобто, і знову ж таки, великі, ну, власне, бачимо, скільки по Україні випадків, коли і такі речі використовуються.
так, ну, спреди взагалі заборонені.
Тобто це дуже така болюча, ми бачимо, проблема.
Так, це болюча проблема.
І хотів ще вас запитати таке, от особливо в цей час, як потрібно батькам вдома розмовляти саме, власне, зараз з дітьми, який має бути цей психологічний фон. От ви людина, яка вже багато років працюєте у сфері медицини і розумієтеся на цих всіх речах, власне, і, можливо, як ви бачите це, от, чи в своїй родині, чи в іншій, як треба зараз розмовляти з дітьми у ці дні?
Ну, найперше, доброзичливо і, скажімо так, такий щадний тон. Тому що, звичайно, дитина дуже емоційно це сприймає, і вона може цього навіть вдома не показати. До речі, я колись аналізувала серед підлітків, серед підлітків проблему, наприклад, питання про заборгування. Дитина швидше скаже друзям, а, а, а батькам пізніше. Тобто дитина боїться все-таки, щоб не було сварки, щоб не було якихось е- конфліктів, скажімо так. Звичайно, тут і робота психолога в школі дуже важлива, і, можливо, навіть психолог має порозмовляти з батьками, де є якась проблема. А батькам, звичайно, найперше, дитину не можна відпускати ні в дитячий садочок, ні в школу без сніданку. Це важливо є і для дитячого віку, і для дорослого віку. Обов'язково снідати. Хоча в нас, як ми знаємо, в дуже багатьох сім'ях це є не заведено.
Е, Дотримуватися оцього режиму харчування, режиму сну, не дозволяти дітям все-таки максимально довго е, м, сидіти за комп'ютером, е, якось це пояснювати, регулювати оці, е, оцей режим дня е, дитини. Е, Ну і е, зараз є велика проблема з надмірною масою дітей, е, тому що е, дуже багато м, в школах, в шкільних буфетах є різних мучних виробів, і діти, скажімо так, не дуже, частина дітей, е, де, де діти не привчені харчуватися е, гарячими стравами, віддають перевагу е, булочкам, е, там, цукеркам, е, тим більше, що можна це купити і в магазинах, не тільки в шкільному буфеті. Я хочу сказати для батьків, що власне для дитини в день е, н- н- дозволяється цукру е, не більше сімдесят п'ять грам. Це враховуючи той цукор, який є в чаї. Краще заміняти медом, краще заміняти е, якимись продуктами, е, фруктами, які, в яких міститься е, фруктоза, яка менше засвоюється і, і веде до утворення жиру. Е, Тобто е, треба уважно до цього ставитися. Ну, відносно того, що е, м, можна купити, звичайно, е, різні продукти, у школах це, звичайно, контролюється, так само є відповідні документи супровідні, е, тобто м, е, ф- такі факти е, суворо...
Дійсно, якийсь мусить бути підбір тих, тих речей, які можна дійсно продавати в навчальному закладі, а, а які ні.
е, так, так, обов'язково. Є пе- є відповідно затверджений асортимент шкільного буфету, і ніякі зміни в нього не можна вводити без <laughs> дозволу е, санепідслужби Міністерства охорони здоров'я. Е, Звичайно, е, бувають випадки, але я знову ж таки повторюю, що, що ці випадки наказуються і, і це е, не повинно бути.
Скажіть, будь ласка, ще декілька слів, все-таки ми багато приділили увагу дітям, але зараз і дорослі перебувають в такому стресовому ситуації. Який стан здоров'я серед дорослих?
Е, Якщо говорити про е, доросле населення, то е, переважають е, захворювання е, хвороби кровообігу, так само органів дихання, е, органів травлення і кістково-м'язевої системи. Якщо говорити про хвороби кровообігу, то і в Богородчанському, і в Тисменицькому районі досить високі показники. Це є шістсот сімдесят сім, шістсот вісімдесят дев'ять на тисячу населення, досить високі показники. І, звичайно, е, велику частину зна-, е, займає гіпертонічна хвороба. Взагалі гіпертонічна хвороба у сумнозвісній компанії з цукровим діабетом, е, атеросклерозом, вона, е, займає ведуче місце е, і в смертності, і в інсульти, е, і, звичайно, в розвитку серйозних відхилень, е, <laughs> швидко веде до старіння. Тому питання артеріального тиску, е, мусить бути, е, на досить важливому на контролі. І люди після сорока років обов'язково повинні розуміти, що вони повинні постійно міряти артеріальний тиск, постійно міряти рівень глюкози в крові. Для дорослих дуже важливе, особливо для мужчин, які зловживають курінням, обов'язково міряти ще рівень карбоксигемоглобіну в крові. Це є такий згубний метаболіт, який веде до гіпоксії і вкорочує віку курцям. Минулого року у нас в міністерстві, коли відзначався Всесвітній день здоров'я, він був присвячений проблемі старіння, якраз кожний бажаючий міг провести оці дослідження. Я думаю, що це варто започаткувати і просто свідомо до цього ставитися. Якщо говорити про показники гіпертонічної хвороби, вони трошки нижчі. Це є триста дев'ятнадцять в Богородчанському районі і триста тридцять дев'ять у Тисменицькому. Ну, тут, звичайно, треба працювати і не, скажімо, не нехтувати обстеженням у лікаря, тому що це є дуже важливо. Якщо говорити про захворювання органів травлення, ендокринної системи, вони так само на високому рівні, сто тридцять п'ять у Тисменицькому і сто шістдесят п'ять на тисячу у Богородчанському районі. Хотіла би зупинитися ще на захворюваннях шкіри. Хоча показник не є дуже великий, сімдесят п'ять на тисячу в Тисменицькому, п'ятдесят шість у Богородчанському, але, як ми знаємо, шкіра – це дзеркало стану організму. І <clears throat> ведуче місце серед захворювання шкіри займають інфекції шкіри. Так от, інфекції шкіри в Тисменицькому районі досить, досить зросли. І якщо порівняти обидва райони, то цей показник вищий у сім разів. Якщо в Тисменицькому районі п'ятдесят один на тисячу, то в Богородчанському сім і п'ять. Значить, є проблема, яку треба вивчати і, і треба вирішувати.
Власне, якщо можна, от я зауважив вже декілька таких факторів, мене це непокоїть. От по деяких показниках Тисменицький район має гірші показники, як Богородчанський. З чим ви це пов'язуєте?
Ну, скажімо, ми не, не довго займаємося проблемою. Я би не сказала, що це є аж так, воно так якби компенсується. У нас є так само в Богородчанському районі проблеми, наприклад, кістково-м'язевої системи, у нас є вища захворюваність на спондилопатії, тобто є якісь, от, власне, я зауважила по, по захворюваннях шкіри. Звичайно, треба вивчати, я не можу категорично стверджувати, що тут у нас, можливо, менше розвинута промисловість, можливо, стан повітря. Хоча, якщо говорити про атмосферне повітря, мабуть, дехто не дуже і звертає увагу. Наприклад, банально спалювати листя. Це є шкідливо для організму. Чи, скажімо, спалювати пет-пляшки. Це є дуже, це є, це є ще більша біда.
Це вже навіть ще більша біда, так? Так, коли сміття спалюють, так.
Тобто тут, тобто тут екологічна ситуація, звичайно, дуже велике значення має. Має значення якась спадковість, звичайно, і професійна захворюваність, але ми тут не можемо стверджувати точно, тому що тут дійсно повинні працювати спеціалісти.
Дякуємо за такі дуже вичерпні відповіді. Ми вже досить довго працюємо в ефірі, але приємно, що питання дійсно такі надзвичайно наболілі і е, дуже гарні вичерпні відповіді. Е, тож, будь ласка, скажіть ваші рекомендації для всіх людей, яким чином вберегтися хоча б частково від тих загроз всяких для здоров'я, які зараз є.
Ну, якщо е, говорити про доросле населення і е, які рекомендації для того, щоб довше зберігатися молодшими е, і почуватися здоровими, ну, найперше, треба зберігати помірність у харчуванні і стежити, щоб раціон був збалансований, різноманітним. Е, Людям після сорока років обов'язково дуже важливі овочі, це морква, е, солі кальцію для кісток, солі магнію для серця. Не палити. Я хочу порекомендувати, дуже, дуже гарна книжка є автора Мирослава Дочинця «Многі літа, благі літа». Хто курить, зразу, відразу треба кидати курити, тому що це нічого доброго не веде. Більше рухатися, спати в прохолоді, тренувати пам'ять, вивчати вірші, можливо, іноземну мову, навіть розгадувати кросворди, тому що це так само сповільнює процес вікової деградації. Ну і ще раз повторюся, бути оптимістом, не стримувати емоцій, ну, не нехтувати обстеженням у лікаря. Я хочу побажати всім дбати про своє здоров'я, радіти життю, з Божою мудрістю ставитися до своїх близьких. Всього найкращого.
Ну, такі гарні слова. Дякуємо пані Валентині Левицькій, лікар з загальної гігієни Богородчанського міжрайонного управління Держсанепідемслужби Івано-Франківської області. Ми говорили про здоров'я і, знову ж таки, традиційно в таких випадках бажаємо всім здоров'я міцного і радості та щастя. З вами був Богдан Нагорняк. Всього доброго.